Є одним із кроків до зміцнення, до підвищення спроможності інститутів громадянського суспільства. Так от, моя мрія, щоб от подібні заходи, як ярмарок, насправді привертали значно більше уваги, ніж вибори чергового президента чи президентші в нашій країні. Тому що якщо ми матимемо сильне громадянське суспільство, спроможні інститути громадянського суспільства, то не матиме значення, хто там кого виберемо. Ця людина буде просто обслуговувати те, що визначатимуть, плануватимуть, розподілятимуть сильні інститути громадянського суспільства. Тому трошки хвилююся. Сьогодні бажаю всім нам вдалого ярмаркування. Тим, хто продає, продати чи продатися. Тим, хто купує, вибрати найкраще з можливого. Тим, хто дивиться, гуляє, спілкується, теж отримати максимум задоволення. І радо передаю мікрофон донору, спонсору нашого сьогоднішнього свята Антоніні Прудко, проект «UNITER».
Дякую, Богдане. Мені дуже приємно всіх вас сьогодні бачити. Дуже приємно, що цей захід є набагато більшим і за кількістю людей, і за кількістю стендів, які ми тут бачимо, ніж попередній. Від імені проекту UNITER я хотіла би всіх привітати з тим, що ми все-таки, незважаючи ні на що, ні на які погодні умови, ні на які віруси, грипи, зібралися, багато людей зібралося. На жаль, Одеса, я знаю, що Ізмаїл дзвонили, не можуть доїхати, бо їх там просто... О, Одеса, вітання! Але Ізмаїл насправді засипало снігом, що не є типово, і вони, на жаль, наприклад, не змогли приїхати. Хоча думаю, що завдяки ідеям гурта і завдяки тому, що це все буде транслюватися онлайн, вони зможуть бути присутніми віртуально на цьому ярмарку. Ще раз всіх хочу привітати, побажати успіхів, щоб ви справді знайшли те, чого ви тут шукаєте, нові контакти, нові знайомства, якісь послуги. Фактично те, з якою метою проводиться цей ярмарок. Чим унікальний цей ярмарок другий? Тим, що, по-перше, ми намагалися врахувати всі зауваження і пропозиції учасників першого ярмарку спільно з гуртом. Тому, власне, дуже багато всіляких інноваційних методик ви сьогодні тут побачите. По-друге, на цьому ярмарку вже будуть ходити гроші, які називаються ваучери, про які всі говорять, але не знають, що це таке.
Ті організації, тобто ці ваучери будуть роздані тим організаціям, які є грантерами поки що UNITER, тому що це пробний тестовий варіант. Просимо поставитись до цього з розумінням. Надалі ми зможемо залучати більше коло заохочених отримати такі ваучери. Ваучер – це фактично є грант на підтримку організаційного розвитку громадського.